Побувати на виставі у театрі, а тим більше у столичному, для сільських вчителів, медиків та працівників культури – дивина. Таку приємну можливість представники сільської інтелігенції з Коробівки, Мелесівки та Вільхів отримали завдяки народному депутату України Богдану Губському. Після вистави у селян враження зашкалюють.
Сподобалася вистава, дуже добрі враження. Ну, як ми у театри ходимо дуже рідко, спілкування тільки получаємо по телевізорах, то наяву із артистами зустріч була незабутньою. Дуже велике дякуємо і артистам, і тим, хто нам організував цю поїздку.
Я давно вже не була в такому театрі невеликому. Мені сподобалось. Енергетика така від артистів ішла, ну, доброзичливість. Ну, взагалі приємно було. Це шанована людина, ми його поважаємо, знаємо, голосували за нього.
Відвідини театру не єдиний сюрприз, який підготував Богдан Губський селянам. Напередодні великого християнського свята вони отримали можливість побувати у найбільшій українській святині – Києво-Печерській лаврі. Представники сільської інтелігенції із захопленням слухали екскурсовода.
Дуже сподобалася екскурсія в Лаврі. Ми, на жаль, не спустилися туди в нижні печери, але дуже сподобалася сама атмосфера цього духовного настрою, яким ми просяклися. Дуже мені це все сподобалося. Ми зайшли в декілька храмів. Жаль, часу дуже мало, просто ми все швидко, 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 але на душі благодать. Це дійсно так. Ми дуже задоволені, дуже вдячні.
Не менш приємною несподіванкою стала для селян зустріч із організатором поїздки. Вони змогли поспілкуватися з нардепом та розповісти про свої проблеми. Завдяки впроваджуваній Богданом Губським програмі «Освіта і духовність» на просвітницьких екскурсіях у столиці вже побували сотні сільських освітян, медиків та працівників культури Черкаського, Лівобережжя та Канівщини. Серед них і вчителі малокомплектних шкіл, як у Мелесівці Золотоніського району. Тут діти навчаються лише до 4 класу, а потім продовжують навчання в іншому селі. Саме таким закладам нардеп обіцяє приділяти найбільшу увагу.
І я абсолютно впевнений, що якраз от така співпраця, яку ми обрали, вона дає можливість педагогам навіть з малокомплектних шкіл отримати, скажімо так, ту інформацію про культуру, про нашу історію, яку вони зможуть донести дітям і тим самим надати їм більше знань.
На думку Богдана Губського, саме у сільській глибинці часто народжуються майбутні генії. Проте такі діти мають менше можливостей для розвитку. Тож нардеп планує і надалі впроваджувати свої програми «Школа майбутнього» і «Освіта та духовність».